Книга Вихід, глава 19. Третього місяця по виході Ізраїлевих синів із Єгипетського краю, того дня прибули вони на Сінайську пустиню, і рушили вони з Рефіддіму і ввійшли до Сінайської пустині та й отаборилися в пустині, і отаборився там Ізраїль навпроти гори. А Мойсей увійшов до Бога і кликнув до нього Господь із гори, говорячи. Скажеш отак дому Якова, і звістиш синам Ізраїля, ви бачили, що я зробив був Єгиптові і носив вас на крилах орлиних, і привів вас до себе. А тепер, коли справді послухаєте мого голосу і будете дотримувати заповіту мого, то станете мені власністю більше всіх народів, бо вся земля то моя. А ви станете мені царством священиком та народом святим. Оце ті речі, що про них будеш казати Ізраїловим синам. І прибув Мойсей і покликав старших народних та й виклав перед ними всі ті слова, що Господь наказав був йому, і відповів увесь народ разом та й сказав Усе, що Господь говорив, зробимо. А Мойсей доніс слова народу до Господа, і промовив Господь до Мойсея: Ось я до тебе прийду в густій хмарі, щоб чув народ, коли я говоритиму з тобою, і щоб повірив і тобі навіки, і переповів Мойсей слова народу до Господа, і промовив Господь до Мойсея: Іди до людей і освяти їх сьогодні та завтра, і нехай вони виперуть одіж свою. І нехай вони будуть готові на третій день, бо третього дня зійде Господь на гору Сінай на очах усього народу, і обведеш границею народ довкола, говорячи Стережіться сходити на гору і доторкуватися до краю її. Кожен, хто доторкнеться до гори, буде конче забитий. Нехай не доторкнеться до неї рука, бо буде конче вкаменований. Або буде справді застрілений, чи то худобина, чи то людина, не буде жити вона. Як сурма засурмить, протяжливо вони вийдуть на гору. І зійшов Моїсей з гори до народу і освятив народ, а вони випрали одежу свою, і він сказав до народу Будьте готові на третій день, не входьте до жінок. І сталося третього дня, коли ранок настав, і знялися громи, та блискавки, і густа хмара над горою та сильний голос сурми, і затремтів увесь народ, що був у таборі, і вивів Моїсей народ із табору назустріч Богові, і вони стали під горою. А гора Сінай уся вона димувала через те, що Господь зійшов на неї вогні. І піднявся дим її, немов дим вапнярки, і сильно затремтіла вся гора, і розлігся голос сурми, і він сильно, всемогутнів, Мойсей говорить, а Бог відповідає йому голосно. І зійшов Господь на гору Сінай, на верхів'я гори, і покликав Господь Мойсея на верхів'я гори, і вийшов Мойсей. І промовив Господь до Моисея: Зійди, остережи народ, щоб не рвався до Господа, щоб побачити, бо багато з нього загине. А також священики, що будуть підходити до Господа, нехай перше освятяться, щоб Господь їх не повбивав. І сказав Мойсей до Господа: Не зможе народ вийти на гору Сінай. Бо ти засвідчив між нами, говорячи, обведи границею цю гору і освяти її. І промовив до нього Господь Іди, зійди, а потім вийди ти Араон з тобою, а священик і народ нехай не рвуться до Господа, щоб я не повбивав їх. І зійшов Моїсей до народу і сказав їм це все. Амінь.